Що завадило зреалізуватися повністю нинішній стратегії?
Діюча антикорупційна стратегія на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, вона була затверджена у двадцять другому році, лю-, літом двадцять другого року. І це призвело до того, що Державну антикорупційну програму теж з затримкою було затверджено на початку двадцять третього року, і вона вже датована не двадцять першим двадцять п'ятим, а двадцять третім двадцять п'ятим роками. Тому, е, необхідність виконання всіх передбачених, е, Державною антикорупційною програмою заходів звузилась з періоду п'яти років до двох років десяти місяців. Друге питання – це, звичайно, перехідний період від, е, формування антикорупційної стратегії в умовах, е, коли ще не було повномасштабного вторгнення, до, е, затвердження та реалізації в умовах повномасштабного вторгнення. Одна з проблем – це можливість фінансування тих проєктів, які були передбачені Державною антикорупційною програмою. В воюючій країні, звичайно, це, е, поставило, бо постало великою проблемою для реалізації окремих заходів. Е, тут ми вимушені, е, змушені подякувати нашим партнерам.